Неділя, шосте квітня. Я Анастасія Даугуле і команда «Інтера» готові розказати про основні новини на одинадцяту вечора. Один загиблий і троє поранених. Такі наслідки сьогоднішньої ракетної атаки по Києву. Росіяни вдарили вдосвіта, запустили балістичні ракети з Брянської області. Докладніше про масштаби руйнувань розкаже Михайло Манилюк.
Близько п'ятої ранку у Києві прогриміли вибухи. Ворог завдав удару балістикою. У столиці та передмісті працювала П П О, утім ворог все ж таки наробив шкоди. В Оболонському районі внаслідок ракетного удару виникла пожежа у меблевому цеху. Вогонь перекинувся на ще одну складську будівлю.
Можна сказати, що саме та складська будівля, приблизно півтори тисячі квадратних метрів, її площа, вона згоріла повністю. Також поруч розташована складська будівля. Там рятувальники, ну, встигли трошки відбити її від вогню, тому вдалося трошки врятувати.
За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок ракетної атаки Р Ф також пошкоджено офіси українських і міжнародних ЗМІ. Зокрема, постраждали приміщення телеканалів «Фрідом», «Дім», а також діджитал-відділу технічних служб.
Прямо всередині будівлі така величезна вирва з п'ятого по третій поверх. Там знесло. Наразі рятувальники обстежують, чи, ну, потрібно укріплювати ці конструкції. Загалом від Державної служби України з надзвичайних ситуацій на всі локації залучено було від самого ранку близько ста п'ятдесяти рятувальників, а також близько п'ятдесяти одиниць техніки.
Микола працює в цьому бізнес-центрі. Каже, росіяни б'ють сюди вже другий раз. Щойно вдалося зробити ремонт стелі та дверей.
А це вже другий раз, так. Да. Перший раз нас там все поламало, двері повивалювало, вікна повивалювало. Воронка була десь метрів п'ятдесят, мабуть. Так. Ну хорошо, ворота желізні отако прогнуло, замки поламало, гаражні замки виламало отак. Давлення велике. А у п'ятницю дівчатам так сказав, та воно опять прилетить, що оце тільки потолок оцей встановили, Армстронг положили ці плити. Вони, та що ви кажете, Микола Миколаївич, нічого не прилетить. Я кажу, побачите. Вони вже по натоптаної цій дорожці, вони нам спокою тут вже не дадуть.
Внаслідок ракетної атаки постраждали ще два столичні райони. У Солом'янському загорівся фасад складської будівлі, у Дарницькому – автомобілі.
В Дарницькому районі це пожежа в нежитловій будівлі. Також зафіксовано падіння уламків та руйнування будівлі з пожежею в іншій локації району. Там загорілися три автомобілі, рятувальники ліквідували займання.
Через удар балістикою загинув чоловік, який був на вулиці поруч з епіцентром вибуху. Трьох людей поранено.
Попередньо відомо, що є три постраждалих людини. Попередньо це травми внаслідок дії вибухової хвилі, в тому числі осколкові поранення від скла.
Наразі відомо, що всі потерпілі чоловіки різного віку і двоє з них госпіталізовані.
За даними начальника управління комунікацій командування повітряних сил З С У Юрія Ігната, із шести балістичних ракет, які ворог запустив по об'єктах на Київщині, вдалося знищити лише одну. Удар був масованим і складним для перехоплення. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
До двадцяти зросла кількість загиблих унаслідок нещодавнього удару росіян по Кривому Рогу. Як повідомив очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак, сьогодні у лікарні помер п'ятдесятисемирічний чоловік. Серед загиблих дев'ятеро дітей. Постраждалих сімдесят чотири, тридцять шість із них ушпиталені, вісімнадцятеро у важкому стані. Нагадаю, увечері п'ятниці окупанти вдарили балістичною ракетою по центру житлового мікрорайону міста. Ракета влучила поблизу дитячого майданчика. Нині жителі міста несуть туди квіти та іграшки, запалюють свічки, аби вшанувати пам'ять загиблих. По всій країні сьогодні день жалоби.
Чули дуже добре все, що відбувалося. Просто прийшли вшанувати пам'ять.
Ну, як мати, ну, невимовний біль, тому що, ну, будь-хто з нас може бути на цьому місці, не дай Боже.
Наймасовіше вбивство дітей за весь час війни. Так оцінила ООН удар Росії по Кривому Рогу. Те, що дев'ятеро дітей загинули просто під час гри на дитячому майданчику, Верховний комісар із прав людини Фолькер Тюрк назвав неймовірним жахом. ООН засудила удар касетною ракетою по щільно населеному району без жодної видимої військової цілі. Також організація розвінчала російську версію про атаку на зібрання військових. Адже за їхньою інформацією, за кілька хвилин до вибуху поблизу відбувався форум косметологів. Росіяни намагаються прорвати українську оборону під Покровськом. Для цього вони щодня збільшують кількість штурмів. Попри таку активізацію ворога, сили оборони наразі контролюють загальну ситуацію. Про це Інтеру повідомив Тарас Мишак, офіцер п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади, яка зараз б'ється на Покровському напрямку.
Штурми ворога продовжуються кожного дня, вони не зупиняються, тобто взагалі не відчутно, що ворог збирається йти на якісь перемовини, на якісь припинення вогню. Вони штурмують фактично щоденно, і за останній місяць ця кількість тільки зростає. Тобто, якщо раніше це вже вдалося трохи стабілізувати ситуацію, там лютий місяць це було трошки, трошки спокійніше, то зараз на весну вони знову починають штурмувати, знову атакують.
Розвідники та стрільці – такі спеціальності серед найбільш затребуваних у рамках програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Про це повідомили представники сухопутних військ Збройних сил України. А як відбувається навчання рекрутів, подивіться у нашому спільному матеріалі з колегами медіа-центру зе ес у.
Спорядження наділи на себе, щоб руки були свободні, у вас зараз переміщення.
Чергове навчання новобранців. Те, що служба буде точно жвавою, стало зрозуміло одразу після мобілізації, кажуть бійці.
Перший день то було просто капець. Вибухи, цей нульовий день, як його називають. Дуже було важко.
Цього разу військовики на практиці вивчають ази інженерної справи.
Вони теорію пройшли, зараз прийшли на практику, відпрацьовують правильності викопання окопу для стрільби лежачи. Потім ми ці самі окопи будемо далі викопувати і робити вже тут зводно-опорні пункти, але не такі, як написані, а такі, як від нас працюють в обороні.
Умови тренувань інструктори максимально наближають до бойових, аби новобранці були психологічно підготовлені до перебігу подій на фронті.
Повітря!
Бігаємо, копаємо, на холостіння ходимо, тренуємося перезаряджати, вивчаємо там радіозв'язок, Б П Л А, різні дрони.
Усі присутні добровольці до лав Збройних сил стали, скориставшись програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Вчать дуже нормально, ще й так строго, щоб то сто відсотків вивчили. Виносливість дуже велика стала. Там, до, коли був вдома, там разів десять віджався, що, а зараз сорок так можу зробити.
Вони прийняли чоловіче рішення, але вони відірвані від батьків. І от трошки у них дисонанс зараз такий, переналаштовується. Якщо правильно взяти і правильно давити, то виростуть нормальні пацани. Ми жаліти не будемо для того, щоб потім їм було легше.
Тож, попри втому та бадьорий ритм навчання, рекрути не скаржаться.
Повірте, тут вас навчать багато чому. І спробувати це вам буде опит на все життя. Це цікаво. Це сильно, це укріпляє, це дає тобі дуже багато всього одночасно. Головне це все співати, обробляти і запам'ятовувати.
А в Міністерстві оборони зазначають, програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» продовжує діяти. З її умовами можна ознайомитися на офіційному сайті.
Пішов в армію захищати свою державу. Так мене виховали батьки.
З любов'ю до держави, до країни.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал "Інтер", марафон, Єдині новини.
Нову спробу імпічменту Дональда Трампа готують у Сполучених Штатах. Відповідне подання пообіцяв внести конгресмен-демократ Ел Грін. За інформацією видання «Гіл», зробити це конгресмен планує впродовж квітня. Під час виступу на антитрампівському мітингу Грін заявив, що Трамп не заслуговує на посаду президента і що він загроза для свободи для та правосуддя. Масові акції протесту під гаслом «Руки геть» прокотилися усіма п'ятдесятьма штатами напередодні. Мітингарі висловлювали незадоволення політикою Трампа в економіці, міграційній політиці, а також зв'язками з Ілоном Маском.
Uh, when he first got elected uh, a number of years ago, I still can't believe that he got elected again.
Я брав участь у мітингах ще під час першого обрання Трампа, і я досі не можу повірити, що його обрали знову.
And I can't believe that he's tanking the economy and he's tanking the government, and it's all being done for him and for Elon Musk and all these billionaires and everybody else.
Він руйнує економіку та уряд і робить це все для себе, Маска, інших мільярдерів. Це не для мене, не для людей.
It's not for me, it's not for the people who live in my neighborhood.
Тому я радий, що зібралося багато людей.
It's for all of these.
Є С планує запровадити контрмита на американські товари у відповідь на політику адміністрації Трампа. двадцять сім країн Є С зіткнулися з двадцятьма п'ятьма відсотками імпортних тарифів на сталь, алюміній та автівки, а також ставками у двадцять майже на всі інші товари, що охоплюють близько сімдесят відсотків експорту Є С до США. Європейська комісія підготувала список американських товарів для додаткових мит на двадцять вісім мільярдів доларів. Серед них м'ясо, зернові, вино, деревина, одяг та повсякденні товари, зокрема американська жувальна гумка, зубна нитка, пилососи і туалетний папір. Якщо тарифи запровадять найближчими днями, Є С стане третім після Китаю та Канади, хто відповів на торговельну ескалацію Сполучених Штатів. Захистити британський бізнес від американських мит пообіцяв прем'єр-міністр Об'єднаного Королівства Кір Стармер. Про відповідні заходи уряд оголосить наступного тижня. Стармер підкреслив, що Лондон готовий допомогти найбільш постраждалим сферам, і додав, Велика Британія відстоюватиме надалі ідею вільної та відкритої торгівлі, попри крок Вашингтона у бік протекціонізму.
We are taking a calm approach, acting in the national interest.
Ми дотримуємося спокійного підходу, діємо в національних інтересах, і вони полягають у продовженні переговорів щодо торгової угоди зі США, у досягненні якої ми досягли поступу, і в забезпеченні нашої роботи з секторами промисловості, які найбільше постраждали.
Um, and the national interest is to continue our negotiations for a deal with the U S which we've made progress on, um, and to ensure we work with the sectors of industry most impacted. And that's why, amongst other things, our roundtable
На мою думку, торгова війна ні в чиїх інтересах. Але, звісно, ми повинні захищати себе і тому залишаємо за собою можливість будь-якої відповіді.
We must act in the national interest. Um, trade war is in nobody's interest, in my view.
Ілон Маск виступив за нульові тарифи між США та Європою. Таку заяву під час свого відеозвернення американський мільярдер зробив на партійній конференції правопопулістської італійської партії «Ліга» у Флоренції.
I hope that um,
Я сподіваюся, що Сполучені Штати і Європа зможуть встановити дуже тісне партнерство.
I hope, I hope that the United States and Europe uh, can establish a very close partnership.
Я сподіваюся, що буде досягнуто згоди, що і Європа, і Сполучені Штати в ідеалі, на мій погляд, повинні перейти до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою.
Uh, we obviously are in an alliance already, but I'm hopeful that there can be a very close relationship with America and Europe. Uh, and uh, I'm hopeful, for example,
На Прикарпатті колишня школа-інтернат перетворилася на зону небезпеки. Обвалився один зі старих корпусів, розташований на подвір'ї одразу двох шкіл. І це загроза для дітей. Хто відповідальний за аварійний стан будівлі та чому зволікають із демонтажем, з'ясувала Жанна Дудчак.
Чотириповерхова цегляна будівля понівечена, ніби після ракетного удару.
Дякувати Богу, що ніхто не постраждав.
Це спальний корпус колишньої школи-інтернату, зведеної ще в шістдесятих. Нині у її приміщеннях навчаються учні двох шкіл Надвірної – перша гімназія і четвертий ліцей. Будівля, яка обвалилася, останні двадцять років не була в експлуатації.
Ми планували закладати кошти на капітальний поточний ремонт. Але основною перепоною, застереженням, перешкодою було те, що це приміщення було не в нашій власності.
Із дев'яносто першого року весь комплекс на балансі Івано-Франківської обласної ради, а міська рада його винаймає, хоча й неодноразово просила передати всі будівлі на їхнє утримання.
Ми зрозуміли, що в них просто немає бажання передавати весь майновий комплекс. Друге, невиділення коштів на капітальний ремонт, вони зобов'язані в статусі власника балансоутримувача належно утримувати і закладати кошти.
Обласна рада погодилася лише на спальний корпус, але згодом місто вже саме відмовилося його забирати, бо процес передавання затягнувся, і в січні двадцять четвертого в будівлі впала стеля.
Перший раз, як оцей, ця половина падала, то ми злякалися.
Пані Анастасія працює в їдальні гімназії. Згадує, у день, коли все сталося, діти якраз снідали.
Давали діточкам їсти, то якраз було пів восьма година ранку. І ми злякалися і не знали, що то робити. Я роздаю їсти, і я сі злякала, кажу, Мар'яну поверці, кажу, чи то ракета летить, чи що? Я не, ми не знали, що то робити. Дітей бігом учителі виводили, і каже, бігом на буса і все, і поїхав.
Це їдальня першої гімназії. І ось гляньте, одна із стін суміжна із аварійною будівлею. Із вікна навіть можна побачити руїни.
Аварійна будівля була небезпечною, тож депутати Надвірнянської міськради і педагогічний колектив двох навчальних закладів звернувся до власника негайно розібрати корпус та провести експертизу всіх інших.
До нас приїхали на зустріч, нам розказали, що будуть сприяти цьому, але, на жаль, цього не сталося.
Від січня двадцять четвертого року про березень двадцять п'ятого року можна було власнику і балансоутримувачу даного майна Івано-Франківській обласній раді прийняти міри і демонтувати це приміщення.
Минув рік і ось на днях стався другий обвал. Зруйнувалися всі будівельні конструкції. Першу гімназію одразу перевели на дистанційку. У ліцеї навчання не зупиняли, але влаштували чергування вчителів біля аварійного корпусу. Міський голова припускає, обласна рада не хоче віддавати майновий комплекс через земельну ділянку площею майже в сім гектарів.
На мою особисту думку, більш я чим переконаний, що це є самий, самий основний аргумент. У дві тисячі вісімнадцятому році Івано-Франківська обласна рада ще заздалегідь до передачі нам в оренду робила певні спроби і депутати обласної ради щодо розподілу даної земельної ділянки для незрозумілих цілей.
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році спальний корпус був зношений на понад вісімдесят відсотків, каже директор комунального підприємства обласної ради з експлуатації майна. І його планували розібрати, але буцімто саме мер Надвірної був проти.
На сесію прибув мер Надвірної, який запропонував передати йому, ну, цей комплекс, ну, зокрема цю будівлю для влаштування там чи, ну, там, чи реабілітаційного центру, чи там чогось іншого. Але десь упродовж шести місяців міська рада, ну, спромоглася надати членів комісії для передачі цього, для передачі цієї будівлі.
Після першого обвалу комунальне підприємство знову звернулося по дозвіл на знесення аварійної будівлі. І наприкінці минулого року його таки отримало. Але на демонтаж потрібно п'ять мільйонів гривень.
Наскільки я знаю, ну, там проводяться зараз роботи по обласній раді адміністрації по виділенню цих коштів для нас.
Сесія облради запланована на одинадцяте квітня. Якщо ж депутати виділять необхідну суму, то вже в травні може розпочатися демонтаж. Жанна Дучак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Підсумки сьогоднішнього дня у випуску опівночі. Тоді й побачимося. А зараз в ефірі марафону програма Ірини Баглай чотири п'ять нуль.